Вітаю на каналі! Сьогодні готуємо просту, але дуже смачну страву, а саме сирники. За цим рецептом вони виходять неймовірно смачними та пухкими. А ще я додала до них незвичний компонент – цукерки стакан молока. Починаємо з цукерок. Розрізаю цукерку на вісім частин, знадобиться приблизно сім-вісім цукерок. Далі беру шістсот грам творога, додаю два яйця, ванільний цукор та дві столові ложки цукру, дрібку солі і перебиваю все блендером до однородної маси. Додаю дві столові ложки манки і дві столові ложки борошна. Все добре перемішую. Ставлю потельню на вогонь, наливаю трохи оливкової олії, пензликом добре розподіляю її по поверхні. Починаю робити сирники. Всередину кладу чотири-п'ять шматочків цукерки і добре закриваю її творогом. Скачую в рівну кульку, викладаю на потельню і притискаю. Те саме повторюю з усією творожною масою. Накриваю потельню кришкою і смажу на маленькому вогні сім-десять хвилин. Перевертаю сирники на інший бік і смажу ще п'ять хвилин, також під кришкою. За цим рецептом сирники виходять неймовірно ніжними, пухкими, високими і не опадають, коли охолоджуються. А завдяки начинці з цукерок мають цікавий та неперевершений смак. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Всім смачного!